Випробувати свої сили у програмуванні чи у розробці веб-проєктів ми можемо на онлайн-платформі Replit. І ми можемо навіть свої проекти публікувати, ділитися покликаннями на ці проекти для того, щоб могли люди спостерігати за нашою роботою, могли навіть форкати її. От. І коли ми опублікували цей проект, то, звичайно, що ми отримали покликання на нього. Але з плином часу ми можемо десь це покликання загубити. От. І оце просте відео, воно присвячено тому, як знайти це покликання. З вами Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Отже, у нас є відкрите середовище Replit, є у нас тут певні проекти. Ну, давайте ми останній проект відкриємо. От. І е, переконатися, що він дійсно опублікований, ми можемо дуже просто е, по назві проекту, ось тут угорі, да, клікнути. І ми побачимо у верхній частиночці е, відсутність слова publish, проте активне оце public, тобто проект опублікований вже. Да? Е, якщо ми натиснемо замість Publish Upgrade, то запуститься процедура оновлення нашого проекту і оновлення самого, самої адреси публікації нашого проекту, і тому це не дуже гарна ідея, бо люди, які вже мали адресу нашого проекту, очевидно, втратять доступ до нього. Тому ми з вами використаємо трошечки інший спосіб. У нас є традиційне контекстне меню е, у вигляді трьох вертикальних крапочок, от ним ми і скористуємося. І тут у нас є вказівка «Редагувати налаштування публікації». І знайомий вже для нас е, знайомий діалог. Отут ми можемо щось, якісь зміни внести за необхідності. Ми можемо щось там додати, якісь там нові зображення замінити, так, із тих, що, що запропоновані. Але найголовніше, що в кінці ми з вами отримуємо знову ж таки адресу публікації. Вона абсолютно відповідає тій адресі, яка вже у нас є. Тобто ми можемо її просто скопіювати і знову використати і надалі. От такий дуже простенький урок. Сподіваюся, він буде для вас корисний. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу. Успіхів!